Програли в онлайн-казино в чотири рази більше, ніж задонатили на З С У. Понад десять тисяч доларів за перетин кордону. Прайс для ухилянтів зростає. Під транспортний податок не входять ані Феррарі, ані Ламборгіні. Поляки, побоюючись війни, скуповують квартири в Іспанії. Вітаю, мене звати Катерина Колган, і тут ми обговорюємо найгостріші теми. Сенсацій і скандалів цього тижня чимало назбиралося, тож починаємо. Схоже, що кадрові зміни, анонсовані Офісом президента, не обмежаться Міністерством оборони. Президент Володимир Зеленський звільнив із посади секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. За поки що не підтвердженою інформацією, Данілова можуть відправити послом у Норвегію. Крім цього, з'явився на сайті Офісу президента і указ про призначення на місце Данілова голови Служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Литвиненко вже має досвід роботи у структурах Ради національної безпеки і оборони та Ес Бе У. А з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий був заступником секретаря ер ен бе о. За інформацією з відкритих джерел, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках був слухачем Вищої школи ка де бе ес ер ес ер імені Дзержинського. Нова назва – Академія еф ес бе ер еф. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив Інститут криптографії, зв'язку та інформатики Академії еф ес бе Росії в Москві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році захистив дисертацію у Києві при університеті імені Тараса Шевченка. А у дві тисячі двадцять другому році став доктором політичних наук. Щодо мотивів такого рішення в Офісі президента ще не пояснили. Про конфлікти Данілова з Офісом президента навіть чуток не було. Славився Данілов різкими висловлюваннями на адресу росіян та їхніх друзів. Ось як він нещодавно проїхався по китайському дипломату.
Хто може наші території, нашими землями отак брати, розкидувати, тому що якомусь, я перепрошую, прізвище, як там, або ще комусь там, що вони мають все вирішувати. Це буде вирішувати народ України, от, на чолі з президентом нашої країни.
За що ж звільнили Данілова і чому його раптом відправляють послом аж у Норвегію? Як гадаєте? Ну а зараз трохи шокуючої статистики. За дві тисячі двадцять третій рік українці програли в онлайн-казино в чотири рази більше, ніж задонатили на З С У. І, як виявилось, немало залежних і серед українських військових. В окремих випадках військовослужбовці програють заробітні плати і навіть здають в ломбард дрони та тепловізори. Далі детальніше про це розповість Анастасія Дмитровська.
Днями аеророзвідник п'ятдесят дев'ятої бригади Павло Петриченко розповів про критичну ситуацію в З С У, яка пов'язана із ігровою залежністю.
Цікаво, що має статися, щоб помітили епідемію ігроманії в українському суспільстві та особливо в Зе Се У, яку спричинили дов... які запустили безконтрольний ринок онлайн-казино.
Військовий каже, що випадки, коли солдати програють у казино свою зарплату, не поодинокі. А от нардеп Олексій Гончаренко навіть наводить, м'яко кажучи, шокуючу статистику.
Це не просто проблема, це пі... дев'ять з десяти солдат на передовій мають проблеми з казино або бетінгом. Гроші програються, потім беруть кредити і так по колу. Це проблема, яка прямо зараз знищує моральний стан військових.
Втім, у командира відділення двадцять четвертої окремої штурмової бригади Зе Ес У «Айдар» Станіслава Бунятова до статистики, яку навів Гончаренко, виникли питання. Хоч і того, що така проблема дійсно існує, він не заперечив.
Ага, да, дев'ятнадцять із десяти. У мене мужики служать в батальйоні, а не клоуни. Не знаю, звідки в цього ідіота така статистика. От хоч вбийте, не знаю.
Проблема із залежністю від азартних ігор дійсно існує, і краще за будь-які слова її проілюструють цифри. Візьмемо, до прикладу, три найбільші українські фонди – Юнайтед двадцять чотири, «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році українці задонатили у ці фонди вісімнадцять мільярдів гривень. Ще двадцять сім мільярдів для Зе Ес У задонатили через Монобанк. У сумі виходить приблизно сорок шість мільярдів за рік. Тоді як у казино українці щорічно спускають, увага, сто п'ятдесят — сто сімдесят мільярдів гривень. І ось тут варто зазначити, що це лише дані за оцінками ен бе у, тобто це тільки те, що легальне, але і це вже щонайменше у три рази більше, ніж усі донати на армію за дві тисячі двадцять третій рік. Військовослужбовець Павло Петриченко, який став ініціатором дискусії щодо залежності від азартних ігор серед українських оборонців, зареєстрував на сайті президента петицію, якою просить на час воєнного стану заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців, заборонити рекламу азартних ігор із використанням символіки Зе Ес У та будь-якої пов'язаної символіки чи предметів з війною та армією, форму, каску, автомат і так далі. Заборонити благодійним фондам співпрацювати із учасниками грального ринку і заборонити військовим частинам приймати на баланс майно у вигляді благодійної допомоги від учасників грального ринку або пов'язаних фізичних чи юридичних осіб. Заборонити будь-яку рекламу чи публічні згадки фактів надання учасниками грального ринку благодійної допомоги військовослужбовцям. Заборонити ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші схожі товари подвійного призначення і зобов'язати інтернет-провайдерів та мобільних операторів блокувати веб-сайти нелегальних казино. А ви як вважаєте, чи варто запроваджувати те, що пропонує Петриченко? Чекатиму ваші думки з цього приводу у коментарях.
Втім, ціни на переправу українських чоловіків через кордон невпинно ростуть. За нашою інформацією, середній прайс вже починається від дванадцяти тисяч доларів. Щоправда, є й дешевше, але там є певні ризики. Прикордонники нещодавно затримали групу чоловіків, які намагалися чкурнути за бугор, де кожен з них заплатив куратору по сім тисяч доларів. І тільки за те, що той вказав їм через чат в телеграмі шлях і місце, де можна перетнути кордон. Ніхто з них навіть в очі того куратора не бачив. Натомість вказаний веб-провідником шлях привів їх прямісінько в руки прикордонникам. Натомість в українських прикордонників з'явилися несподівані союзники. Тепер ловити ухилянтів буде допомагати Молдова. Країна заявила про співпрацю з українською владою. Глава ем ве ес Молдови обговорював із міністром внутрішніх справ України можливість спільних патрулювань в Придністровському регіоні.
Практично щотижня ми проводимо одну-дві операції з боротьби та ліквідації різних схем.
Міністр визнав, що нерідко до схем переправлення українських ухилянців через кордон були залучені молдовські прикордонники. Проте запевнив, що всі такі випадки відомі і винні будуть відповідати перед законом. Нагадаємо, за словами представника Де Пе Ес У, найбільше спроб незаконного перетину кордону продовжують фіксувати в напрямку кордону з Молдовою та Румунією. В свою чергу на Вінниччині прикордонники заборонили чоловікам призовного віку наближатися менше ніж на п'ятсот метрів до державного кордону. Про це повідомив Могилів-Подільський прикордонний загін у Фейсбук. Виключення матимуть тільки місцеві жителі. Як гадаєте, це допоможе призупинити хвилю втікачів від мобілізації? Поки вся країна донатить на дрони, хтось купує собі яхти. Як от, наприклад, депутат Одеської обласної ради від О Пе Зе Же Віктор Андрієнков. У ході війни в дві тисячі двадцять третьому році депутат часу не гаяв. Ось придбав яхту «Бенето» в США за майже два мільйони гривень. Вона дві тисячі десятого року випуску і придбана ця кралечка була у американської компанії «Лаванда Яхтинг». Що цікаво, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році саме у цієї компанії Андрієнков має корпоративні права. Хоч в своїй декларації Віктор Андрієнков і вказував, що не належить до посад, пов'язаних з високим рівнем корупційних ризиків, та якщо ж заглянути далі в декларацію до цього депутата, складається інше враження.
Це мерзость.
На депутати в цей депутат на готельні апартаменти у Грузії і дві квартири у Одеській області, два паркомісця з нежитловим приміщенням і Бентлі сімнадцятого року випуску, ще й гідроцикл для забави. Корпоративних прав в різних компаніях разом з компанією «Лаванда Яхтинг» він має сумарно на більше ніж шість мільйонів гривень. А грошових активів на майже сімсот тридцять шість тисяч гривень, сто вісімдесят п'ять тисяч доларів та двісті десять тисяч євро. І це тільки те, що показано. Непогано, як для депутата обласної ради, чи не так?
У тилу дійсно своя реальність, поки З С У героїчно тримають фронт.
Понаприймають якоїсь.
Податок на розкіш. Ми з вами вже чули ці неймовірні висловлювання про те, що навіть за айфон можна додатково платити державі.
Можна подумати ще про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш, тому що, незважаючи на війну, в нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну.
Автомобілі також входять в розкіш, якщо ви забули. Називаються в нас транспортний податок. Сплата двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Це для власників автомобілів, яким не більше п'яти років, і середньоринкова вартість таких перевищує два і сім мільйона гривень. Список моделей авто, які підпадають під податок в дві тисячі двадцять четвертому році, Міністерство економіки вже встигло оприлюднити. Але от перевірити, схоже, не встигли. Як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, деякі розкішні марки авто в перелік розкоші не входять. Наприклад, найдорожчі на українському авторинку «Феррарі», ще Rolls-Royce, Cullinan, Lamborghini відсутні в переліку авто, за які треба платити податок. Ще відсутні «Макларен», «Альпіна» та низка моделей Mercedes-Benz. А такі марки дуже сильно полюбляють наші можновладці та чиновники. Також в списку допущено багато помилок, які можна використати в якості шпаринок для несплати податку. Як от, наприклад, Бентлі для трьох моделей цієї марки вказано неправильні об'єми двигунів, а седани Mercedes Maybach прописані з помилкою. Виходить, влада нарешті пішла на зустріч бізнесу, і тепер більшість бізнесменів можуть нічого не платити. Браво! А для кого ж тоді цей список? Як думаєте? Свої думки з цього приводу можете сміливо залишати у коментарях. І знову шокуючі новини з польського кордону. Журналісти Радіо Свободи провели власне розслідування та виявили, що Польща спокійно пропускає в Є С підсанкційну деревину з Білорусі за фальшивими документами. Нібито ця продукція прямує з Казахстану. Саме звідти, після санкцій на Білорусь та Росію, дуже суттєво зріс імпорт у Є С, хоча лісами Казахстан не славиться. За даними Євростату, у дві тисячі двадцять другому році з Казахстану ввезли товарів із дерева на чотирнадцять мільйонів євро. А в дві тисячі двадцять третьому цей показник збільшився майже вп'ятеро – до шістдесяти восьми мільйонів євро.
Добрый день, everybody.
Нагадаю, що лісистість Казахстану всього п'ять відсотків. На Європу точно не вистачить, на відміну від Білорусі. Також журналістам щиросердно зізнався і білоруський перевізник, заявивши, що в Казахстан вони не їздять, їх загружають білорусі. Проте по документах вони, скажімо так, чисті. Як це так вийшло, запитаєте ви? Все просто, просто гроші не пахнуть.
І я офігів, Валера.
А що ж поляки? А єдиний власник польської компанії покупця Пі Ел Ер Бі Ел, білорус Олег Янович, відмовився це коментувати. Цікаво те, що відвантаження деревини відбувалося з білоруського складу, власником якого є той самий Олег Янович. У ем ве ес Польщі заявили, що почалося розслідування, а от в ем зе ес сказали, що питання обходу санкцій не в їх компетенції. У митній службі Польщі заявили, що не мають фізичної можливості всіх перевіряти. Всьо, завіса. Цікаво, скільки ще таких підроблених документів можна знайти, якщо поринути у польські реєстри? І чи дійсно поляки не в курсі цих схем? Питання риторичне, але коментарі вітаються. Є ще польська не згиніла, але резервна квартира в Іспанії теж не завадить. Поляки стали втричі більше купувати житло в Іспанії через страх початку бойових дій на території своєї країни. Посилаючись на інформацію агентств нерухомості, про це повідомляє видання The Warsaw.
Зростання за останні два роки очевидне, але на початку цього року воно посилилося, що ймовірно пов'язано з новинами з України. Дедалі частіше з'являється інформація, що війна може прийти до нас. Половина клієнтів зізнається в бесідах з нами, що вони думають про дві речі – як безпечно вкласти гроші та куди тікати в разі війни.
В основному серед охочих пенсіонери, але побільшало і молоді. А от за нове житло в сонячній країні поляки розраховують віддати близько ста п'ятдесяти тисяч євро. Крім того, за нашою інформацією, подібна ситуація спостерігається і в країнах Балтії. Це, очевидно, пов'язано з тим, що останнім часом побільшало повідомлень від західних розвідок про те, що Путін готує похід на Європу. Як вам таке? З нетерпінням чекаю на ваші коментарі. Ми їх завжди читаємо і не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Це допоможе зробити його більш популярним. Росіяни плачуть без люксу, але все ж багато брендів продовжують працювати в Росії. Постачальники ввозять речі через посередників і навіть частинами. Відомо, що більш ніж половина брендів, які залишилися в Росії, перестали привозити нові колекції. При цьому в бутиках марок доступні речі із старих колекцій. Які бренди лишились працювати на болотах, далі у сюжеті.
За деньги, да. За деньги, да.
У дві тисячі двадцять першому році Росія займала дванадцяте місце у світі зі споживання предметів розкоші.
Кристиан Диор, Босс, Прада, Фенди, Диор закрыты.
Але після того, як Путін почав повномасштабне вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році, Євросоюз та США ввели санкції, які заборонили люкс на Росії. Близько тридцять відсотків брендів повністю закрили свої магазини в путінській Росії ще навесні дві тисячі двадцять другого.
Западные бренды уходят из России.
Серед них Шанель, Діор, Прада, Луї Віттон і Картьє.
Dior закрыли свои магазины полностью. И, как видите, На дверях просто плакаты с манекенами.
Москвичі вже другий рік споглядають на порожні вітрини в центрі міста.
Магазин совершенно пустой. В бутиках нет никого.
Після закриття бутиків виторг люксових брендів на Росії впав на п'ятдесят-вісімдесят відсотків.
Наша жизнь за последние несколько недель очень сильно изменилась. Во-первых, огромное число магазинов брендовых, не только со шмотками, закрылось, а во-вторых, цены в магазинах выросли на тридцать-пятьдесят процентов.
В дві тисячі двадцять четвертому році оборот російського ринку предметів розкоші складе два мільярда доларів.
Ну, это старая Баленсиага опять.
Баленсиага. Да, вообще все.
Но, как бы, да.
Через відсутність новинок тепер росіяни мають їздити в шопінг-тури в Дубай та Стамбул.
Что-то мы подустали ходить-то столько, а? Что-то силеночек уже нету.
Человек купил себе носки за сорок тысяч. Как я могла не распустить волосы <laughs> после этого? За сорок. Я предложила
Я же не надо, что в Шанель такие цены.
Всі старання заради новеньких шкарпеток, туфель та сумочок за величезні гроші.
Но мне кажется, цены здесь будут какие-то просто зашкварные.
Декому навіть вдається потрапити до самої Європи.
Я отдалась полностью своему любимому городу после Москвы и Санкт-Петербурга.
Але в Європі відмовилися обслуговувати росіян.
Есть бутики, которые не принимают российские карты с платежной системой UnionPay. Там нельзя ими платить абсолютно. Плюс есть бренды, которые вообще запрещают продавать на Россию. Они могут попросить у вас прям даже паспорт. Да. Ну, потому что это предписание э, администрации. Louis Vuitton, Chanel. Dior тоже запрещает, но они более лояльно относятся. У Louis Vuitton я заблокирована на два года, потому что я превысила свою норму.
Другий варіант – вживані Шанель або Гуччі, або інші, більш доступні марки.
Бывшее потребление. Но я бы сказала, что в целом культура меняется, там, произношение. Если раньше все это называлось там, БУ, second-hand, то можно заметить, как вообще у людей поменялось к этому отношение. Когда мы говорим resale, мы совершенно по-другому это позиционируем.
Але є й такі міжнародні люксові марки, які все ж продовжують працювати на Росії. При цьому сорок шість відсотків завозять нові колекції, повідомляє російський Forbes. Місце люксу, який пішов, намагаються зайняти китайці. У березні в ГУМі на майданчику бутіка Прада відкрився двоповерховий магазин бренду преміального одягу з Китаю Ел Ес Ей. Дехто продовжує платити оренду за торговельні зали, поповнюючи бюджет країни-терориста.
У них на витрине даже стоит какие-то <laughs> коллекционные одежды.
И есть просто один большой вопрос, а для чего эта одежда и зачем вы каждый месяц меняете манекены и переодеваете их во что-то новое? Работают за закрытыми дверьми.
Представники важкого люксу, що залишилися на російському ринку, продовжили возити актуальний асортимент. Це Джорджо Армані, Валентино, Хлоє, Бріоні і Бальман.
Самые дорогие люксовые бренды закрыты.
Більше половини компаній, що залишилися в Росії, припинили постачати нові колекції. Це Гуччі, Лоро Піана, Кензо, Ролікс, Живанши, Олександр Маквін. Речі нового весняного літнього сезону від Дольче Габбана та Макс Мара. У московському ГУМі можна зустріти, але вони помітно дорожчі, ніж в Європі.
Цены, естественно, выросли, и людей в магазине нет. В принципе, ГУМ в основном посещали либо богатые люди нашего города, либо туристы. Но сейчас, конечно, видно, что вообще никто ничего не покупает.
Через обмеження та проблеми з логістикою асортимент бутиків помітно скоротився і справді дуже здорожчав.
Рано радовалась. Ну, что это? Что это, друзья? Тут совсем всего мало. Вообще ничего нету.
Тепер частина колекції надходить до магазинів через путінський паралельний імпорт.
То есть перечень товаров, в отношении которых применяется параллельный импорт, определяется Минпромторгом. Уже есть приказ, который опубликован и в котором определен перечень продукции. В этот перечень, например, вошла техника Apple, Acer, которые уехали из России, автомобильные все бренды э, мировые и многие-многие другие.
Дистриб'ютори закуповують товари у посередників чи агентів.
У меня есть пару друзей-байеров, которые в Дубае, которые хорошо начали зарабатывать. Есть договоренность с клиентом из раздела, что если это обувь, то в этой обуви я гуляю в течение дня, байер говорит клиенту, и привожу тебе просто в пакете. Для чего? Просто для того, чтобы в случае, если на въезде в страну байер привлечет внимание, досмотрщик откроет, достанет, а там как бы обувь шершавая, как бы есть небольшие заломы, но понятно, что никто не будет к этому придираться.
Байери тепер тренд на Росії.
Фильтры для машин, продукты, колеса.
Через відсутність люксу доводиться йти на жертви.
Я не знаю, как подтвердить подлинность тех изделий, которые привозит человек. Поэтому я всегда очень скептически отношусь к этой профессии, но каждый второй стилист теперь байер.
Але продовжують користуватися послугами. Чого не вільно, те й кортить.
Очень много заказывают сумки Louis Vuitton, это просто вот, наверное, мой топ. Также в топ десять входит стайлер Dyson для волос, это тоже прям девушки очень-очень часто заказывают. Nike кроссовки, кроссовки Premiata, это прям, вот не знаю, прям горячие пирожки расходятся.
Товари, які замовляють у байерів росіяни, дуже різноманітні.
У меня заказывали лыжи, у меня заказывали принтер, у меня заказывали э, какие-то лекарства для, для животных, заказывали э, автозапчасти.
Речі дорожчі за триста євро так само у списку заборонених до ввезення до Росії.
И некоторые бренды фиктивно занижают стоимость своих изделий, чтобы попасть под цифру триста, двести девяносто девять евро. Причем, что изделие может стоить полторы тысячи евро.
Ускладнилася не лише логістика через скасування прямих рейсів. Якщо закупівельна ціна не перевищує санкційний поріг в триста євро, у роздробі виріб коштує тисяча двісті — тисяча вісімсот євро.
Вещи, которые висят в вашем магазине, большинство из них стоит дороже трёхсот евро, а на границе их пропускают, несмотря на, на более высокую стоимость закупки.
Мгм. Да, конечно. Конечно. Да, конечно. Да, конечно.
Мгм. А как их пропускают?
Нет, я не знаю, я не таможенный брокер.
Постачальники всіляко вигадують хитрощі, щоб обійти заборони на ввезення. Наприклад, привозять дорогі куртки та сукні частинами, щоб вписатися у дозволений ліміт.
Дорогие товары просто расчленяют на несколько историй. Если это, например, какая-нибудь дорогая дубленка, то по декларации сначала приезжает сама дубленка как эко-мех, отдельно к ней приезжает воротник, отдельно к ней приезжает пояс, и, в принципе, все здесь декларируется.
А деякі виробники випускають капсульні колекції спеціально для російського ринку із більш дешевих тканин.
Купила себе три пары туфелек Гуччи. По две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельное, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
Представники індустрії моди продовжують кенселити росіян, але вони й досі намагаються приховати цей факт від усього світу. Але виходить погано.
Можно одеть мешочек, и тебя видно за километр, когда ты сияешь, когда ты классная, счастливая.
Федерація зла напередодні під час чергового масованого обстрілу Одеси вбила чоловіка і сина цієї жінки. Сама ж вона впала з восьмого поверху, зламавши ноги і пошкодивши таз. Сталося це після того, як ворожий шахед влетів в будинок цієї родини. Але шокує в цій історії не так російський тероризм, як те, що говорить ця дівчина після всього, що росіяни зробили. Вона продовжує їх захищати і навіть їм співчуває. Не вірите? Послухайте самі.
И я очень хочу, чтобы вы задумались о том, что хватит враждовать, и там умирают люди. И даже после этого у меня не появилась ненависть в душе к обычным людям из России.
Даже после этого они там умирают, дети кричат. Маму застрелили. Неужели у вас нету чувства жалости? Вы вообще, вы как твари себя иногда ведете.
І ця жінка говорить не про росіян, а про українців, які після таких обстрілів не добирають слів в адресу ворога.
Послушайте меня, пожалуйста. Я уже очень прошу, я умоляю. Мне сделают операцию, я смогу ходить, я встану на колени, буду это умолять перед вами. Пожалуйста. Я просто взываю к вашей доброте.
Що скажете? Як вам такі адвокати диявола? Діліться своїми думками у коментарях. На цьому все. Завтра підсумовуємо цей тиждень, тож шукайте новий випуск. А поки поставте лайк цьому відео, а також підпишіться на наш канал і обов'язково почуєте тут новину про перемогу України. Побачимось!